Уявіть світ, де штучний інтелект допомагає в усьому – від лікування хвороб до створення мистецтва. Де віртуальна реальність переносить нас у будь-яке місце за секунду. Де біотехнології продовжують життя і роблять його якіснішим. Це вже не фантастика, це реальність, що наближається. Штучний інтелект автоматизує роботу, допомагає у навчанні, а незабаром може навіть розробляти ліки від невиліковних хвороб. Віртуальна та доповнена реальність змінюють освіту, розваги та навіть медицину. Біотехнології дозволяють редагувати Д Н К та вирощувати органи для трансплантації. Майбутнє вже тут. Чи готові ви до нього?